Дорогі вчителі зарубіжної літератури, наш авторський колектив знову з вами. У минулому дві тисячі двадцять третьому році ми оновили модельну програму із зарубіжної літератури для п'ятих-дев'ятих класів. Вона називається «Школа радості», бо ми прагнемо виховувати нове покоління українців із позитивним і креативним мисленням, спрямованим на розбудову квітучої, сильної України в колі цивілізованих країн світу. Ця програма затверджена наказом Міністерства освіти і науки України номер дванадцять двадцять шість від десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А тепер, на початку дві тисячі двадцять четвертого, я з радістю представляю вам наш новий підручник із зарубіжної літератури для сьомого класу, створений за цією програмою. Підручник пройшов експертизи і рекомендований до використання в закладах загальної середньої освіти України. Незабаром він з'явиться на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Зовсім скоро ви будете обговорювати і обирати підручники. Сподіваюсь, наш новий підручник із зарубіжної літератури для сьомого класу вам припаде до душі. А можливо, він вас і здивує. Авторами підручника є Ольга Ніколенко, Лідія Мацевко-Бекерська, Наталія Рудніцька, Людмила Ковальова, Вікторія Туряниця, Надія Базильська, Олена Гвоздікова і Дмитро Лебедь. Це дуже сучасний підручник для сучасних дітей. Ми говоримо в ньому про проблеми, з якими стикнулося людство на початку двадцять першого століття. І одна із найголовніших – це проблема штучного інтелекту, його переваг і небезпек для сьогодення. Одним із перших у художній літературі передбачив появу розумних машин американський письменник-фантаст Айзек Азімов. Разом із учнями ви будете вивчати його твір «Фах» за нашим підручником. Це повість про високі технології, про розвиток технічного прогресу і водночас про те, як із людей можна зробити гвинтиків державного механізму, що повинні виконувати будь-які накази. Ми з вами знаємо, як це небезпечно, адже інтелектуальні машини можуть використовувати лиходії, окупанти, диктатори, несучи смерть і загрожуючи існуванню людства. У цьому ми пересвідчилися після окупації частини України у дві тисячі чотирнадцятому році, а тепер під час широкомасштабного вторгнення.
Тому дуже важливо в умовах розвитку високих технологій зберегти в собі те, що робить нас справжніми людьми. Це критичне мислення, прагнення до свободи і людяність. Саме таким був герой повісті Айзека Азімова «Фах» Плейтен, який зумів зберегти в собі здатність думати і бути людиною. Тому ім'ям Плейтена названа і наша нова онлайн-платформа до підручника із зарубіжної літератури для сьомого класу. Я думаю, що вона ще краща за платформи для п'ятого і шостого класів, якими ви вже користуєтеся. Відкриваючи платформу Плейтен, ви одразу потрапляєте у світ високих технологій. Наші учні зустрінуться там зі штучним інтелектом. Але цей дивовижний світ все ж таки не холодний і не бездушний. Він зігрітий великою любов'ю і людяністю. У цьому світі панує культ книжок, без яких не можна побудувати незалежну державу. Я думаю, вам із вашими учнями буде дуже цікаво мандрувати сторінками підручника і онлайн-платформою Плейтен. Звертаю вашу увагу на те, що всі програмні твори забезпечені в нашому підручнику для сьомого класу художніми текстами, аудіотекстами, відеотекстами, мультимедійними презентаціями, експрес-уроками, інтерактивними вправами, завданнями, вікторинами, іграми тощо. І все це багатство для вас створили члени нашого авторського колективу. Учителі Наталія Рудніцька, Вікторія Туряниця, Олена Гвоздікова, Надія Базильська, головний редактор і видавець журналу «Зарубіжна література в школах України» Дмитро Лебедь. А ще група молодих київських акторів під керівництвом Олександри Рудніцької за підтримки військового радіо «Армія еф ем». Рубрики підручника допоможуть опанувати шедеври світової класики і сучасної літератури. Рубрика «Розвиваємо емоційний інтелект» спрямована на розвиток емоцій і почуттів. Рубрика «У глибинах тексту» розкриває таємниці творчості письменників, проблематику та інші аспекти художніх творів. У рубриці «На хвилях читання» ви знайдете літературні твори повністю, скорочено або уривки. Рубрика, що названа словами поета Володимира Сосюри «Любіть Україну», висвітлює взаємозв'язки української та зарубіжної літератури, надихає любити і цінувати своє, навчає шанувати чуже.
Арт-галерея познайомить із творами різних видів мистецтва. У рубриці «Теорія літератури» знайдете теоретичні знання, необхідні для розуміння творів. Літературна мандрівка відкриє багато нового із життя митців, історії їхніх творів, культури різних країн і народів. А в медіапросторі ви дізнаєтеся про кінофільми, мультфільми та інші медіатексти, що стосуватимуться прочитаних творів. Я впевнена, що в процесі вивчення зарубіжної літератури нашим учням захочеться обов'язково власних думок, рішень і дій. Тому саме для таких розумних і допитливих семикласників і семикласниць у підручнику введено рубрику «Активності». Тут розміщено різноманітні запитання і завдання для формування ключових компетентностей. І ці запитання і завдання структуровані за видами діяльності відповідно до державного стандарту дві тисячі двадцятого року. Комунікація, аналіз та інтерпретація, творче самовираження, цифрові навички, дослідження і проєкти, життєві ситуації. А які ж твори представлені в підручнику із зарубіжної літератури для сьомого класу? Тут ви знайдете староанглійську баладу про короля Ліра і баладу Фрідріха Шиллера «Рукавичка». Ви прочитаєте про них у супроводі прекрасних картин Лукаса Кранаха, які зберігаються у Веймарі, місті, де жили і творили Шиллер і Гете. А якщо ж ви захочете вибрати для вивчення інші балади, то їх можна знайти в електронній хрестоматії на платформі Playten із повним методичним і мультимедійним супроводом. А далі ми пропонуємо вам завітати на лицарський турнір у стародавній Англії, де зібралися сміливі лицарі і прекрасні дами. Історію Айвенго наші учні зможуть уявити не лише через художній текст, а й медіатексти, яскраві кінофільми різних часів і народів, що навчають мужності і шляхетності. Історія – це не лише події далекої давнини, а й те, що відбувалося нещодавно. Тому в нашому підручнику ви знайдете твори і про Другу світову війну, пісня про солдатів з Вестерпляте Константи Ільдефонса Галчинського – це історія про перші постріли Другої світової війни, історія про мужність і відповідальність маленького гарнізону поляків, які першими зустріли загарбників. А в Україні, починаючи від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, теж є місця, які можна назвати нашим Вестерпляте. Тому ми запитуємо учнів, Які події сучасної України можна порівняти з обороною Вестерплятте? І я впевнена, що учні точно знають відповіді на це запитання. На підставі вірша німецькомовного поета з Буковини Альфреда Шпербера про назву концтабору Бухенвальд ми продовжуємо розповідь про Другу світову війну і про те, що ніколи не повинно повторитися. У підручнику також представлено твір сучасного ірландського письменника Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі», в якому йдеться про трагічну історію очима дитини. А далі розкриємо сторінки любовної лірики Роберта Бернса, П'єра Ронсара, Адама Міцкевича і по-новому прочитаємо новели О. Генрі «Останній листок» і «Дари волхвів». Детективні історії Едгара Аллана По «Золотий жук» і Артура Конана Дойла «Пістрява стрічка» ми пропонуємо аналізувати з використанням знань із географії, біології, математики, фізики, хімії та інших наук. Це так захопливо самим робити відкриття, а не сприймати готові факти. Французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері покличе наших учнів у політ на планету Маленького принца. Повість казка, написана в тисяча дев'ятсот сорок другому році в розпал Другої світової війни, має нагадати учням про крихкість світу і про те, що допомагає боротися нам проти війни – людяність і особиста відповідальність. Про відповідальність за власні вчинки йдеться і у творі японського письменника Акутагави Рюноске «Павутинка». Але спочатку ми розкажемо про епоху Мейджі, про модернізацію японської літератури і потім покажемо виховне значення новели «Павутинка», що була написана митцем спеціально для дітей. А завершують наш підручник повість «Фах» Айзека Азімова і повість «Кораліна» Ніла Геймана. Хоча між цими творами відстань понад п'ятдесят років, у них йдеться про жагу пізнання і про людяність, що є основою життя. В електронній хрестоматії вміщено також інші сучасні твори. Повість «Золота вежа» норвезького письменника Клауса Гагерупа і роман німецької письменниці «Чорнильне серце» Корнелії Функе. Ці твори також повністю забезпечені методичними рубриками і мультимедійними додатками, аудіотекстами, відеотекстами, презентаціями, експрес-уроками, інтерактивними вправами тощо. Усього на онлайн-платформі Playten розміщено понад двісті двадцять різноманітних файлів. Це наш авторський волонтерський проєкт, який допомагає нашим дітям вчитися у надскладний час.
Ми переконані, що найкращі книжки світу – це потужна духовна зброя, що служить захисту нашої незалежності і всього цивілізованого світу.